П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга. Розділи чотирнадцятий, п'ятнадцятий. чотирнадцятого червня в призначений день Негору зайшов до хатини місіс Уелдон. Вона вже була готова до розмови, тому відразу перейшла до справи. Хоробра жінка пообіцяла написати листа, але лише за умови, що Джеймс Уелдон не вирушить в ризиковану подорож до Казонде. Він висадиться в Мосамедіші, невеликому порту на південному березі Анголи. Туди ж доправлять її, Джека та кузена Бенедикта. В Мосамедіші містер Уелдон віддасть гроші, бранців звільнять, а Негору, який гратиме перед містером Уелдоном роль їхнього вірного друга, нарешті зникне. Негору погодився на цю умову і вже наступного дня, взявши листа, вирушив у дорогу до Сан-Франциско. А місіс Уелдон і надалі залишалася у факторії під наглядом Алвіша, який повинен був отримати з цієї угоди свою частку. Потяглися сірі, одноманітні дні ув'язнення. І місіс Уелдон, і малого Джека обтяжувало їхнє перебування в факторії. Чудово почував себе лише кузен Бенедикт, тому що навколо нього не бракувало комах. Одного чудового дня, це було сімнадцятого червня, кузен Бенедикт мало не став найщасливішим ентомологом у світі. Того дня він ховався від полуденної спеки в хатині. Аж раптом йому на носа сіла горбкувата мантікора, предмет його заповітних мрій. Кузен Бенедикт знав, що горбкувата мантікора майже не літає, вона перепурхує з місця на місце або бігає. Тож упав навколішки і поповз навкарачках навздогін за комахою, яка вилетіла з хатини. Через якусь мить він уже був на дворі і поповз під гарячим полуденним сонцем. А ще через кілька хвилин опинився під самісінькою огорожею факторії Алвіша. На його великий подив огорожа не зупинила мантікору, яка через кротячу нору майнула за межі факторії. Кротяча нора виявилася рівною галереєю футів зо два завширшки, тому худорлявий кузен Бенедикт легко нею скористався і виліз по той бік огорожі. За огорожею починався ліс, і побачити мантікору на фоні зелені було складно.
Кузен Бенедикт розгубився, але не втратив надії зловити комаху. Він біг дрімучим лісом, не усвідомлюючи того, що робить. Скрізь йому ввижалась його дорогоцінна мантікора. Куди він біжить? Чи знайде дорогу назад і чи взагалі знайде? Це анітрохи не турбувало кузена Бенедикта. Отак він забіг у ліс на добру милю. Раптом із заростей вихопилась якась здоровенна істота і кинулась на вченого. Вона схопила його однією рукою за комір, другою за штани і, не давши спам'ятатися, потягла в хащі. Так кузен Бенедикт утратив нагоду стати найщасливішим з ентомологів усіх п'яти частин світу.